Розділ десятий. Тоді Самуїл узяв посудину з єлеєм помазання і вилив Саулові на голову, після чого поцілував його і сказав: «Тебе помазав Господь, аби ти був володарем над його спадщиною. Зараз ти підеш від мене і біля гробниці Рахилі, на межі наділу Веніяміна в Целцаху, зустрінеш двох чоловіків, які тобі скажуть: ослиці, яких ви пішли шукати, знайшлися, і тепер твій батько турбується вже не про ослиць, а журиться за вами, мовляв, що могло статися з моїм сином. І як звідти вирушиш далі і дійдеш до Фаворського дуба, з тобою зустрінуться три чоловіки, котрі йтимуть, аби поклонитися Богові в Бетелі. Один нестиме трьох козенят, другий матиме три буханці хліба, а третій буде нести бурдюк з вином. Вони привітають тебе, бажаючи миру, і дадуть тобі дві хлібини. Прийми ті дві хлібини від них. Після цього підійдеш до Божого пагорбу, де стоїть обзброєний загін филистимців, і як тільки ввійдете в те місто, вам зустрінеться група пророків, котрі сходитимуть з узгір'я, а попереду них гратимуть музиканти на арфах, тимпанах, сопілках і гуслях. Всі вони будуть пророкувати. Тоді зійде на тебе Господній дух, і ти захоплено пророкуватимеш з ними, і перетворишся на іншу людину. І коли всі ці ознаки щодо тебе здійсняться, чини далі так, як вважатимеш за слушне, адже з тобою Бог. Я маю зійти в Гілгал, аби там принести всепалення і подячні мирні жертви. Але ти підеш переді мною туди раніше. Чекай мене сім днів, доки я не прийду до тебе і не скажу тобі, що маєш робити далі. Так і сталося. Щойно він повернувся, аби піти від Самуїла, Бог уже перемінив його серце на інше, і того ж дня здійснились усі ті ознаки. Звідти вони прийшли до Гіви, де їх зустріла група пророків. Його огорнув Божий дух, і він пророкував разом з ними. Коли ж ті, котрі знали його раніше, побачили, як він захоплено пророкує разом з пророками, то почали говорити між собою, що таке сталося з сином Кіша? Невже і Саул також між пророками? Хтось із присутніх навіть вигукнув: а хто є їхнім батьком? Тому й виникла приказка: невже й Саул серед пророків? Закінчивши пророкувати, він пішов на узгір'я. Дядько Саула запитав його та його слугу, куди це ви ходили? А він відповів: шукати ослиць. Але зрозумівши, що не можемо знайти, то пішли до Самуїла. Тоді дядько Саула сказав: розкажи мені, що вам сказав Самуїл? А Саул відповів своєму дядькові: він просто нам повідомив, що ослиці знайшлись. Про те, що Самуїл сказав відносно царства, Саул йому не признався. Незабаром Самуїл скликав народ до Господа в Міцпу і оголосив ізраїльтянам, що говорить Господь, Бог Ізраїлю.
Я вивів Ізраїль з Єгипту, я врятував вас з руки єгиптян, а також з рук усіх царств, які вас пригноблювали. Тепер же ви відкинули свого Бога, який вас спасав від усіх ваших нещасть і утисків, заявивши йому: постав над нами царя. Тому зараз станьте перед Господом за вашими племенами і за вашими тисячами. І коли Самуїл звелів приходити всім племенам Ізраїлю, то жереб випав на плем'я Веніяміна. Далі проходило плем'я Веніяміна за його родинами, і жереб випав на родину Матрі. Нарешті в родини Матрі жереб випав на Саула, Кішевого сина. Тож шукали його, але не знаходили. Тому знову питали в Господа, чи взагалі прийшов сюди цей чоловік. І Господь відповів: ось він ховається серед речей. Тоді за ним побігли і привели його звідти. І коли Саул став серед народу, то виявилось, що він на голову вищий від усіх людей. Звертаючись до всього народу, Самуїл сказав: бачите, кого Господь обрав? Адже серед всього народу немає подібного до нього. І весь народ закричав, вигукуючи: нехай живе цар! Далі Самуїл оголосив перед народом правила царського правління, записав їх у книгу Сувій і поклав її перед Господом. Після цього Самуїл розпустив народ, кожного до свого дому. Саул також пішов до свого дому в Гіву, проте його супроводжували деякі хоробрі мужі-воїни, серця яких були зворушені Господом. Але були й негідники, які говорили: хіба це йому нас рятувати? Вони знехтували ним і не піднесли йому дарів, але він промовчав.